Жертвою розбійного нападу стала мешканка міста Миколаївка Слов'янського району. Малознайомий сусід, якому потрібно було терміново похмелитися, відібрав у жінки золоті прикраси. Певний час шістдесятип'ятирічна жителька побоювалася люті сусіда, тому не наважувалася звернутися в міліцію. Написати заяву в органи її переконав син, з яким вона поділилася своєю бідою. За скоєне кривдник пенсіонерки відповідатиме за усією суворістю закону.
В ході досудового розслідування було встановлено, що двадцятишестирічний хлопець ввечері вирішив у сусідки зайняти грошей на спиртне. Прийшовши до неї, він озвучив причину візиту, на що вона відмовила. Тоді він дістав бейсбольну біту, відштовхнув її е, і увійшов в квартиру, закривши за собою двері. Маючи у руці вагомий аргумент, зловмисник е, зажадав зняти золоті сережки. Жінка злякалася і, не е, замислюючись, виконала вимогу правопорушника.
Покупця на золоті прикраси фігурант знайшов серед числа своїх знайомих. Виручені гроші витратив на алкоголь. Варто зазначити, що постійного місця роботи горе-сусід не має, зловживає спиртним. Через свою згубну звичку неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців, здійснюючи грабунки. Зловмиснику світить строк тюремного ув'язнення.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій, поєднаний з проникненням у житло». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Слов'янським міськрайонним судом двадцятишестирічному жителю міста Миколаївка Слов'янського району було обрано запобіжний захід у вигляді арешту. Ведеться слідство.